Чи я правий, чи ти права, хай розбереться в цьому небо, у серці збереглись слова, які ще нам сказати треба. Не поспішай, не поспішай, нам доля цього не пробачить. Хай відійде вчорашній жаль в чеканні завтрашніх побачень. Цей світ без тебе мені не треба. Цей світ без тебе, земля без неба. Не треба нам когось винить, печальним голосом звучати. Давай зупинимо цю мить, почнемо знову все спочатку. Не поспішай, не поспішай, не поспішай сказати досить, хай освятиться та душа, яка вернуть кохання просить. Цей світ без тебе мені не треба. Цей світ без тебе, земля без неба.
Не поспішай, не поспішай, нам доля цього не пробачить. Хай відійде вчорашній жаль в чеканні завтрашніх побачень. Не поспішай, не поспішай, не поспішай сказати досить. Хай освятиться та душа, яка вернуть кохання просить. Яка вернуть кохання просить.
Цей світ без тебе мені не треба. Цей світ без тебе, земля без неба.